Мета травня місяця вам чомусь не сподобалась, чи то просто моє відео вам не зайшло. Так чи інакше, відео по меті в травні місяці зібрало усього тридцять вподобайок, що не характерно для такого відео на моєму каналі. А сьогодні ми говоримо про тих, хто покинув мету, і тих, хто знаходиться в бані, тобто найсильніші герої в сучасній меті. Принаймні їх такими вважають гравці на високих рангах. Я вас вітаю, це антимета та найсильніші герої травня місяця. Ми починаємо. Почнемо з тих, хто покинув мету. Чому ж вони покинули її? Що не так з Натаном? А з Натаном усе в порядку. Просто до міфічних слав добралися мейнери Лейли. Вони на Натані грати не вміють. Оце от правильне позиціонування, треба направляти навички, треба знати, як користуватися ультою. Боже, на Лейлі пару кнопок натиснув і все. Нашого то думати і ламати голову. Рівно тому Натан не в меті. Насправді герой вартий уваги. І якщо ви навчитеся правильно позиціонувати на герою, то ви будете винищувати будь-яку Лейлу. А Карміла, як я і казав, в меті була тимчасово. Припинили банити Матільду, все, Карміла, дякую за бета-тест мети. Тепер Матільда на всіх правах у меті. А ти поки що постій в сторонці, потримай мою склянку. А Харіта тут так взагалі не повинно бути. Харіт в минулому місяці займав позицію найактуальніших героїв мідлайну. І з Харітом нічого не сталося. Просто на Харіта немає скіна з події Наруто, як у Вейла. Зараз подія Наруто закінчиться, і Харіт повернеться до мети. Я в цьому не сумніваюся. А от Наварію, на жаль, посунула Чане. Як би смішно це не звучало. Просто на Чане все набагато простіше. Ульту натиснув і поливаєш залпом. А Новарією потрібно влучати. Піди спробуй ото влуч нею. Особливо, коли всі ще на місці не стоять, а метушаться. Лісний Кусака покинув мету. Правильно, бо в меті лісників тепер знову Лі Сун Сін. А який тут може бути Кусака? Самі подумайте. Жусінь припинили нарешті банити, але герой нікого не посунув з мети. І взагалі за Жусінь забули, наче і нічого не було. Алло, так то герой став корисним після останніх посилень. Так, мана у героя стала закінчуватись швидше, але у героя з'явилася шкода. І цієї шкоди Жуся видає немало. І рукаста Жусінь на сьогоднішній день видає немало імпакту. Так, звісно, вона не імбуся, але вона однозначно варта, щоб бути сьогодні в меті мідерів. Ви там не дурійте, придивіться до неї краще.
Тепер ми говоримо про найсильніших героїв травня місяця. І цих героїв банять, що логічно. І Глу зумів довести гравцям свою імбовість. І герої з тих пір, як реворкнули, банять. І банять, в принципі, правильно. І зразу ж після Глу йде Кімі, проти котрої гравці вже не можуть грати. І дійсно, Кімі видає якийсь нереальний імпакт, саме через свою ульту, яка стягує усіх. Кімі насправді це як другий Тигріл у грі, котрий теж має противну ульту. Різниця лише тільки в тому, що Кімі цією ультою стріляє, а Тигрілу потрібно ще підійти. Саме через свою ульту Кімі буде в бані. Трошечки контроль зробити менше, і Кімі випустять з банів. А Селену з банів випускати не хочуть. Герой, в принципі, неприємний, особливо якщо трапляється дуже вміла та досвідчена Селена. А все, що Селені зробили, це зменшили анімації на її навичках і швидкість польоту її жахіття. Ну і все. Цього виявилось достатньо, щоб гравці помітили Селену. Це я сказав до того, щоб ви розуміли, що Селена завжди була такою, яка вона і зараз. Просто стала трішечки сильнішою за рахунок швидких кастів. Ну і все. А Джой, напевно, не припинять банити, поки їй не зменшать частоту спрацювання ударів на ульті і другої навички. Ну так, герой за рахунок цього наносить овер дофіга масової шкоди. Але зрозумійте правильно, якщо Джой прибрати шкоду, вона просто буде сміттям. Її і зараз контрити нескладно, якщо взяти багато контролю. Єдине, в чому я бачу потенціал Джой, це якщо Джой буде грати з Дігі в команді, і він від неї не буде відходити. Тоді та, мабуть, що Джой буде супер імбою. Ханзо теж лишається одним з тих героїв, котрих не бажають бачити в іграх. Фішка Ханзо в тому, що він швидко фармить ліс. Напевно, швидше за Ханзо в цій грі ліс ніхто не фармить. На першій хвилині мати четвертий і вже гангати лінії легко. Це про Ханзо, так. І видно, гравці не хочуть собі морочити голову і думати, як це законтрити. Простіше просто забанити, я розумію. Але що тоді робити з Фані? Ви забанили Ханзо, а про Фані забули? Ну так Фані вас швиденько приведе до тями і нагадає, що в першу чергу краще банити її, а не Ханзо. Та й Хаябуса теж в двері стукає тим, хто в першу чергу банить Ханзо, а не його. І Лукас таки стоїть і каже: ти і про мене забув, друже. Даремно, даремно. Банити Ханзо, звісно, непогано, але якщо вже забанена ця трійця – Лукас, Хаябуса та Фані. Інакше Бобо. Ой, Бобо робить Флорін не то слово яке. В принципі, розумію тих, хто банить Флорін. Дуже противний відхил у героя, і антихіл просто йде, ну туди йде, далеко і надовго. Більше того скажу, окрім того, що Флорін найсильніший хілер у грі, вона надає більше шкоди своєму кору по команді у вигляді квіточки. Так що, якщо бачите квіточку біля себе, знайте, Флорін на вас покладає багато надій. Не підривайте її довіру, інакше вона цю квіточку віддасть комусь іншому. А скільки цього відхилу у Калії, це просто капець. Її пасивка хиляє союзників дуже сильно. Для лайнінгу в роумі Калія це справжня знахідка, бо з нею на лайні умовному стрільцю уходити на відхил не обов'язково. Головне Калії дати можливість побити кріпів. І все. Калія буквально повністю вам відновить Х П. Тільки ж це потрібно розуміти. На жаль, в соло-рейтингу цього не розуміють. І дурачки самі ж від цього потерпають. А потім що? Правильно. Потім пишуть у чат «Репорт Калія». Ну та, ну та, розумію. Як бачимо, з минулого місяця мета майже не змінилася. Топ найсильніших покинула тільки Жусінь і Матільда, але Матільда хоча б залишилася у меті, а Жусінь вирішили забути, як мотлох. І даремно, як на мене. Хто давно на мене підписаний, той знає, що я Жусінь раніше вважав мотлохом. Наразі після бафу героя я вже так не вважаю. Я розумію, що в основному зараз всі вважають, що то було насправді послаблення героя, бо тепер у неї швидше витрачається мана, і за рахунок цього у неї стало менше контролю, але при цьому у героя не було шкоди, від слова зовсім, маг без шкоди. А навіщо в тімі другий саппорт на міду, у якого шкоди немає зовсім? Мені хтось пояснить? Я вважаю, що Жусінь бафнули, а не послабили. І тепер якраз таки в соло-рейтингу вона спроможна дійсно щось зробити, бо раніше це був безкорисний шмат лайна. І я її ніколи не банив і легко її контрив елементарною Ейдорою. Все, просто береш Ейдору, і Жусінь це м'ясо, котре ні на що не спроможне. А, ну та, у нас же елітка вважає, що взяти Ейдору у гру це все одно, що гру заруїнити. А взяти її як контрпік тієї Жусінь релігія не дозволяє. Розумію. Будемо битися головою в стіну, але Ейдору ніколи не візьмемо. Потому що так сказали, що это плохой герой. Мда. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.